Radio U A Chicago.
Вітаю слухачів Radio U A Chicago. Мене звати Христина Луцик. Традиційно працюємо з України, спілкуємося з нашими військовими. Сьогодні в нашому інтерв'ю поговоримо про ситуацію на фронті, про обстріли Києва та актуальну ситуацію станом на сьогодні. Обговоримо події, які трапилися за крайній тиждень в Україні. Перед зі мною знаходиться Андрій, позивний в нього «Отче», він боєць бригади «Рубіж» ен ге у. І, власне, Андрій, я хотіла почати з ситуації саме, яка стосується обстрілів столиці. За крайній місяць травень ми мали рекордну просто кількість ударів по Києву. Як гадаєш, в чому причина, чому росіяни так активно зараз б'ють по Києву? Тому що і за крайні дні, позавчора, здається, у нас була тривога, знову ж таки. Чому так багато зараз атак?
Є дуже багато думок на рахунок цього. Моя думка надзвичайно проста. Я вважаю, що росіяни, е, очікуючи контрнаступ, намагаються максимально його зірвати, намагаються максимально дестабілізувати ситуацію і максимально намагаються ослабити наші П В О. Відповідно, щоб ми витрачали дорогі ракети на, умовно кажучи, достатньо дешеві е, шахіди і так далі і тому подібне. Тим більше, що Росія зараз дуже добре налагодила роботу шахідів, і до дві тисячі тридцять п'ятого, якщо я не помиляюсь, року вони хочуть виготовляти вісімнадцять тисяч шахідів в місяць.
Як думаєш, скільки ще часу може тривати така інтенсивність обстрілів саме Києва? Тому що різні експерти в лапках, скажімо так, говорять про те, що ну це вже все, в них на одну таку от масовану хвилю впродовж місяця вистачило, а далі ми вже будемо мати знов якийсь такий затяжний, затяжну перерву. На твою думку, скільки реально часу може тривати така ситуація, як зараз в Україні?
Вічно. Насправді, вони можуть робити перерви, умовно кажучи, там місяць часу, так як це було, а потім знов місяць часу достатньо добре відпрацьовувати Київ і Україну, тому що, по-перше, як я вже казав, вони починають налагоджувати безпосередньо роботу самих цих шахідів. Плюс, на даний момент Великобританія опублікувала документ на закупку на мільйон доларів різних снарядів, шахідів і так далі зі сторони Ірану. Тобто Росія достатньо забезпечена в цьому плані, і вони можуть продовжувати атаки дуже довгий період, до моменту закінчення війни. Нічого їм не заважає бомбити той самий Київ. Нічого абсолютно. Чому їм цього не робити?
Під час однієї з крайніх атак трапилась така дуже неприємна ситуація, коли ми мали знову жертви у столиці, але найгірше, що цих жертв можна було, в принципі, уникнути, як звичайні люди наробили біди, так би мовити, тому що загинуло троє людей, бо укриття було закрите. Розгорнувся цілий скандал зараз в інтернеті, тому що реально на лаві підсудних тільки дідусь, якому шістдесят плюс. Ти, як людина військова, що думаєш про те і як зараз варто діяти, аби налагодити цю систему, тому що ну такі ситуації повторюються не лише у Києві. Сьогодні, якщо ти, можливо, бачив, було, було вже оприлюднено офіційну інформацію, за якою майже половина укриттів в Києві непридатні до використання.
Насправді все дуже просто. В Америці діє смертна кара, правильно? То чому би не зробити смертну кару в Україні, тим більше в військовий стан?
Е, було виділено скільки? Один мільярд гривень на те, щоб підготувати укриття в Києві. Вони не були підготовлені, правильно? Викон... Ви... Хто винен? Знайшли винного, розстріляли його. Винні в даній ситуації там голови районних рад і так далі і тому подібне. Якого хріна їх не саджають, я не розумію. Якого хріна їх не саджають на електричний стіл при цьому? Друге, громадяни самі безпосередньо мають займатися цими укриттями. Якщо вони бачать, що укриття, умовно кажучи, закрите, візьміть болгарку, виламайте нахрен там двері, дайте по морді якомусь рагулю, який не хоче відкривати, зламайте йому коліно до бісової матері, і тоді укриття будуть відкриватися. Тому що поки ми воюємо на фронті, а ви сидите і чекаєте тут в мирному Києві, що щось станеться, ви будете вмирати, поки ви не візьмете це в свої руки і не почнете займатися е, очисткою цих, умовно кажучи, очисткою влади, чи якось покращенням ситуації, нічого не буде. Все залежить тільки від нас.
Ну і найгірше те, що ми бачимо, ця ситуація не тільки в Києві, тому що, на жаль, після жертв перевіряти через півтора роки війни почали масово вже по всіх містах, і виявилось, що і на Західній Україні, і в центрі, і навіть при фронтових містах, де здається, здавалося, в першу чергу ці речі мають бути налагоджені, бо туди прилітає постійно. На жаль, виявилось, що половина в багатьох містах, а де-не-де і більше укриттів непридатні. Тому ти говориш про те, що має бути більше, можливо, на законодавчому рівні. Це якось вже...
Е, кажу, зробіть по-простому, зробіть смертну кару на законодавчому рівні і буде значно простіше. Е, мені дуже шкода цього дідуся насправді, тому що по факту зробили козла відпущення, який там дідусь, який не був в стані алкогольного сп'яніння, якому сто відсотків якийсь там його начальник сказав закрий двері, е, який реально в шістдесят років міг, ну, банально не встигнути там добігти і так далі і тому подібне. Хоча якби той самий його керівник не казав йому закрити двері, а нормально підготував ті укриття, то цих би проблем не було. Завжди кажу, риба гниє з голови, відповідно, з голови треба це все й міняти. Все дуже просто. Поміняли, як би це жорстоко не звучало, можливо, але зараз у нас іде війна. Розстріляли до бісової матері. Наступний вже буде думати про те, щоб не красти гроші, які виділяються на укриття, а робити укриття і покращувати укриття. Це все цілком можливо, це все цілком е, реально. Все залежить, знову ж таки, тільки-тільки від нас.
У нас ще така тема також цікавить. Ти почав, почав говорити про те, що росіянам може вистачати цього ресурсу саме, щоб обстрілювати міста в глибокому тилу на дуже довго, тому що, власне, вони виготовляють цю зброю. Якщо ми її отримуємо, чекаємо, коли нам якийсь прийде наступний транш зброї, чи то з Америки, чи то з іншої країни Європи, вони просто-напросто там виготовили це з заводу, привезли там в умовне, не знаю, Брянську область і цією балістикою стріляють. Яка ситуація на фронті? Я так розумію, що в них там так само налагоджено, і цього снарядного голоду, про який так іноді ми чуємо десь там в мережі, ну, не відчувається.
Е, зараз дві тисячі двадцять третій рік, і війна переходить вже трішечки на інший лад. Навіть якщо в них умовно є якийсь снарядний голод, то е, голоду в дронів камікадзе в них немає. Вони зараз дуже сильно пушать ситуацію з тим, що в них створюються, створюються цілі заводи по виготовленню дронів камікадзе, і вони виготовляють по сто дронів в день. Це сто дронів, які можуть знищувати нашу техніку і нашу живу силу.
Нам цього надзвичайно не вистачає. Нам цього не вистачає, і ми займаємося зборами безпосередньо самі. Наприклад, ми зараз починаємо збір на сімсот тисяч гривень е- на еф пі ві-дрони, власне, на всю, на все екіпірування еф пі ві-дронів і на безпосередньо еф пі ві-дрони. І навіть цих сімсот тисяч гривень це не є велика сума, тому що це, умовно кажучи, якщо разом все взяти, до п'ятнадцяти максимум дронів. Е- збір цей трішечки на правах реклами. Ми розпочинаємо на сторінці в інстаграмі «Отче наш Андрій». Можна знайти, там буде такий дуже класна пафосна фотка е- з багатьма дронами. Е- і або в телеграм-каналі, який має назву «Отче на зв'язку». Тому запрошуємо вас, там є банка, буде посилання, буду дуже вдячний за вашу допомогу, бо це надзвичайно необхідно.
Я думаю, ми залишимо посилання на цей збір також в описі цього відео. Якщо ви зараз слухаєте нас наживо на радіо, то обов'язково заходьте на сторінку Radio U A Chicago, шукайте це відео, і в описі відео буде посилання на банку, донатьте, бо це дуже потрібно. Андрій повернувся з Бахмутського напрямку, сам з Бахмутського району. Розкажи, Андрію, яка там динаміка бойових дій, тому що ти був там трохи раніше, ти вже декілька тижнів умовно в Києві, але станом на той момент, коли ти там був, і наскільки активно відбувалися оці бойові дії, тому що зараз багато хто говорить, що після наших таких локальних контрнаступів росіяни зупинилися, там немає вже такої активності, як це було навесні. Що зараз насправді на тому Бахмутському напрямку, про який ми так багато чуємо?
Активність, звісно, що продовжується. Е- завдяки тому, що вагнера не можуть поділити з Міністерством оборони якось, ну, в них там свої внутрішні, умовно, мутки. Це дуже добре для нас, тому що ми встигаємо не тільки закріпитися, але на деяких ділянках фронту і просунутися. Хлопці з фронту розповідають, що на деяких ділянках дійсно стає на трішечки спокійніше, і ми, можливо, навіть на деяких ділянках зможемо піти на штурм і відбити позиції, що є дуже важливим для нас. Але знову ж таки, надто багато розмов, як на мою думку, було про контрнаступ, і за цей період часу, та, і за цей період часу росіяни дуже класно підготувалися, вони самі ж говорять про мінімум три-п'ять ліній оборони, тобто це буде надзвичайно складно зробити якийсь повномасштабний, е, якісний контрнаступ.
Півроку вже як мінімум.
Я, наприклад, особисто не дуже вірю в те, що буде щось подібне з Херсонським чи Харківським напрямком.
А, наприклад, як ти це бачиш? Це якісь такі локальні операції?
Це, я вважаю, що це буде локальні операції. Це точно не буде так, як, вибачте, там сотні кілометрів, та, сотні кілометрів квадратних були звільнені.
Колона заходить, так.
Поки що на даний момент, якщо це станеться, я буду е, позитивно здивований, я буду від цього щасливий. Але реальність показує, що контрнаступ буде надзвичайно склад, склад, складним і е, не знаю.
Ти говориш про те, що оця така потрійна лінія оборони, тому що ми про неї чули тільки там здебільшого, коли говорили про Запорізький напрямок, що там до, до напрямку Мелітополя, Токмака у нас є по три лінії оборони.
Угу, угу.
На Донбасі так само, я так розумію, за дев'ять років війни росіяни там в прифронт... Що там, наприклад, на тій території, яка окупована вже дев'ять років, там район умовної Горлівки, про яку ми говоримо, Що там?
Та-та-та.
Яка там оборона?
Дивіться, можна порівняти те саме з українською обороною, наприклад, село Піски. Та? Село Піски бралося там ледь не цілий рік. Це село, в якому я брав участь в чотирнадцятому році в бойових діях, де Збройні сили дійсно зробили, ну, просто бастіон, і його надзвичайно важко було взяти. Відповідно, росіяни штурмували, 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 вмирали.
Село.
Да, одне село, і вмирали, вмирали, так само з Бахмутом, умовно кажучи. Вони штурмували його достатньо довгий період, майже рік часу. Е, ви думаєте, що е, росіяни не готувались так само? Ви думаєте, що вони там е, умовно зробили собі е, солом'яні будиночки і так далі? Ні, вони теж робили бетонні дзоти, вони теж робили лінії оборони, вони теж робили лінії окопів, які будуть надзвичайно складно штурмуватися. І вони не дурні, це народ, який воює з самого початку своєї, свого існування. Якщо взяти двадцяте-двадцять перше століття, це Перша світова війна, боротьба з Українською Народною Республікою, Друга світова війна, В'єтнамська війна, Єгипетська, Ізраїльська війна, Афганістан, Перша чеченська, Друга чеченська, Абхазія, Осетія, е, ну просто Україна, та, починаючи з чотирнадцятого і по сьогодні. Це країна, яка абсолютно постійно воює. Це люди, які знають, що таке оборона, знають, що таке атака. Це надзвичайно складний воїн, е, ворог. І те, що нам показують про умовних чмобіків, та, звісно, мобілізовані чмобіки, вони в них є, але вони є і в нас. Але водночас в них є величезна кількість професіоналів, які знають, знають, як тримати оборону. І до цього потрібно бути готовим. Потрібно бути готовим, що контрнаступ наш може впиратися в їхній сильний, потужний захисний клин. Тому що це гідний супротивник, якого, я сподіваюся, ми виграємо.
Ти так вже почав говорити попередньо про те, що Пригожин зараз починає там свої якісь ігри всередині. Ми бачили минулого тижня, він робив турне ціле містами Росії, говорив, розказував, показував про свої П В К, щось робив вже різні а, заяви про те, що вони підуть і на Білгород захищати, Білгородську область, а, Росію. Що ти скажеш про це все, що відбувається? Хтось говорить про те, що він має амбіції у міністерстві, а можливо і в керівництві Росії. Хтось говорить про те, що е, Путін намагається тримати свого ворога якнайближче для того, аби потім він не виліз йому з боку як прямий суперник. Для чого Пригожин зараз робить оце все шоу після Бахмута, яке ми бачимо?
Е, скажу фразою е, одної людини, там буде матюк. Я дуже щасливий, що в нашій армії менше довбойобів, ніж в іншій армії. Ну, типу, в армії ворога. Тому, власне кажучи, за рахунок цього ми частково і виграємо. Вони там між собою сруться, гавкаються, гризуться, мінують один одному дороги. Слава Богу! Слава Богу, нехай перегризуть один одному горлянки і повмирають до бісової матері. Для нас це тільки краще. Чим більше вони сруться між собою, тим менше вмирають наші бійці, відповідно. Е, чи він робить якусь політичну кар'єру? Ну, скоріш за все так, тому що з іншої точки зору я не бачу логіки йому проводити всі ті маніпуляції, які він робить. Чи відчуває він владу? Так, тому що величезна кількість народу за рахунок його ж пропаганди його поважає, величезна кількість росіян, і в нього <laughs> дійсно дуже потужна армія. Десятки тисяч Е, умовно зеків, умовно е, там бійців, які прийшли до нього на контракт, які вміють воювати і які бачать в Пригожині свого лідера. Тому, відповідно, там може бути якісь внутрішні свої переділи. Сподіваюсь, що вони відбудуться.
Я хочу завершити питанням, яке я зараз дуже часто ставлю нашим військовим. Ми з тобою попередньо, коли йшли сюди до центру столиці, говорили про це. Власне, багато військових зараз повторюють таку тезу, що, можливо, ми скоро перетворимося в ситуацію під назвою АТО два. Тому що ми зараз сидимо в центрі Києва, попри те, що тут літають ракети, попри те, що сюди прилітає, вже цей такий дух війни, він помалу згасає, і ми, як там як волонтери, зокрема, бачимо, що дуже складно вже йдуть ті збори, які раніше можна було зібрати за день, за два. Тепер волонтерам доводиться на один дрон збирати місяць, два часу, як мінімум, і тому подібне. Як і що нам сьогодні потрібно робити, аби знову суспільство якось трошки об'єдналося, як це було раніше, і в ті самі гвардії наступу, і в інші підрозділи люди йшли, і не було цих історій з мобілізацією, з воєнкомами, які ми маємо?
А насправді це не нам треба робити, це росіянам треба робити. Чим більше росіяни будуть обстрілювати Україну, тим більше українці.
На жаль.
Ну, це сумна, сумні реалії. Типу, от можеш показати, дивіться, діти гуляють з батьками, е- люди спокійно їздять собі на роботу, вони не відчувають тієї небезпеки, як це було на початках. На початках війни тут можна було на машині під двісті двадцять їхати, тому що ти їдеш на задачу. Зараз ти стоїш в умовних пробках по годині, по дві, і люди вже звикли, що йде війна, вони до цього ставляться нейтрально, тому що вони безпосередньо не страждають. І як би це сумно, на жаль, не було, але поки не буде внутрішньо свідомого усвідомлення того, що йде війна і що потрібно е, дійсно донатити, незалежно від того, чи ти від цього страждаєш, чи ні.
А як це усвідомлення, щоб воно з'явилося, що потрібно зробити?
Е, виховання. Виховання, е, пояснення, розмови і так далі. Умовно забрати таких дебілів від телебачення, як Арестович і тому подібних чортів. Ну це просто, це, це мікроба просто. Це мікроба українського телебачення. Люди його слухають, умовно кажучи, починаючи з двох-трьох тижнів, які він там обіцяв, і зараз там неважно, на якому язикі розговарювати. Це все повне лайно. Це типу неробоче лайно, яке тільки дестабілізує ситуацію. Нам потрібно говорити реалії війни. Нам потрібно говорити, що в нас є проблеми. Нам потрібно говорити не тільки про перемоги, які в нас відбуваються. Нам потрібно говорити про реальність. Е, як би то жахливо не звучало, але чим правдивішу інформацію, умовно кажучи, повнішу інформацію ми будемо передавати громадянам України, тим більший шанс, що вони будуть свідоміше ставитись до цього запитання і до війни загалом.
Супер. Дякуємо тобі, що ти нам виділив час, поговорив. Власне, повторюю, що в описі цього відео ви можете знайти В нашу банку, де Андрій збирає на дрони для свого підрозділу. Хлопці були під Бахмутом, хлопці були в багатьох інших гарячих точках, зокрема і бригада «Рубіж» раніше брала участь в боях за Сєвєродонецьк. Якраз в ці дні минає рівно рік з моменту, коли йшли запеклі вуличні бої за місто Сєвєродонецьк, перед тим було Рубіжне і багато-багато інших населених пунктів. Донатьте, допомагайте, тому що самі бачите, ситуація в Україні досить складна. Війна нікуди не зникає, ворог нікуди не відходить, не тікає, як ми бачимо. А кожен метр, з якого його вибивають, це неймовірний труд і неймовірна робота наших хлопців та дівчат там на фронті з України, з українського Києва, з центру нашої столиці. Для радіо U A Chicago Христина Луцик.
Радіо U A Chicago.